Днями із Києва повернулися учасники надвірнянського хору «Феліціо» та яремчанські гуцульські музики «Ватаги», які брали участь у традиційному дійстві «Різдвяна просфора з Патріархом 2014». Разом із колядниками повернулися із столиці і наші кореспонденти.
Прикарпатці привезли до столиці України справжній різдвяний дух і гірський настрій. Яскраві етнічні костюми, гуцульські музичні інструменти та народні колядки стали незабутнім подарунком для патріарха Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука та гостей свята. Сучасні колядки під акомпанемент традиційних гуцульських цимбалів, бубна та скрипки викликали великий сплеск емоцій у глядачів. Та найбільше овацій заслужили наймолодші учасники хору «Феліціо» – маленькі діточки, які виконали колядку у стилі реп.
Ти народився на Різдво. Каже, Андрію, ну що ти, а ну для межі пілавку, там тебе чекає різдвяні подарунки, бо сьогодні святий вечір!
До речі, надвірнянці вдруге колядують для глави УГКЦ і вважають це великою честю і подією. Кажуть, колядка – це одна з найважливіших молитв, яка гарантує успіх у житті і на сцені.
І коли ти своїми емоціями відчуваєш, що ти отримуєш навзаєм емоції в людей, і коли тобі мороз іде по шкірі, і коли тебе серце частіше калатається і комок стоїть в горлі, то це, звичайно, успіх досягнуто. Ну, найбільше така коляда, яка пробирає, це родинна коляда. Емоційно, напевно, найкраще вийшла все ж таки народна коляда, тому що співав весь зал.
Патріарша коляда – це є проповідь Христа, кажу ще раз, і ми показуємо, що церква є з народом, що ті традиції, які ми маємо, вони йдуть до людей. Ми несемо в Київ, ми несемо в столицю. Це є радість для всіх людей. Коляда сьогоднішня об'єднала всіх, хто був в цих залах, приємністю, радістю. І ми бачили навіть, до кого підійшов сам Блаженніший, до наших діточок, яких обнімав, тулив і любив, і їх благословив.
Кияни змогли доторкнутися дійсно до тих наших традицій українських, справжніх, і колядники мали можливість донести свої колядки. А також сьогодні була можливість показати кращі колективи, кращі вертепи. Я дуже щасливий тим, що наш надвірнянський хор так само присутній сьогодні тут, у патріарха.
Надвірнянські колядники понесли свято і на Київський майдан. На сцену підтримати мирних мітингувальників вийшли наймолодші хористи, незважаючи на пізню пору доби. Вони дарували чарівний спів усім майданівцям, особливо своїм землякам-прикарпатцям, які не полишають столицю впродовж кількох тижнів і місяців, і провели свята в Києві.
Через колядки. І це дуже приємно. Я радий бачити таку велику кількість надвірнянців тут сьогодні. І так само радий бачити величезну кількість надвірнянців і на Майдані, які, крім того, що відстоюють і борються за Україну, і ще так само і колядують, святкують.
Народний аматорський хор «Феліціо» з Надвірної і гурт «Ватаги» з Яремче повернулись додому одухотворені і натхненні на подальшу творчість. Обіцяють підготувати видовищне дійство і на наступний рік. Світлана Гаєвська для новин ТРК «Раі».